Азнаурі, сила лева в тобі. Коньяк року номер один.
Вже минула дев'ята. Україна вшанувала хвилиною мовчання всіх жертв російської агресії. І час для новин від Т С Н в об'єднаному марафоні. Ранок третього травня з вами проводить канал один плюс один. сорок сім поранених. Такі наслідки російської атаки на Харків. Дронами поцілили в багатоповерхівку та припарковані авто в Салтівському районі, в Основ'янському в будинок та в крамницю. І там спалахнув дах ще одного багатоквартирного дому. Також є руйнування в Слобідському та Київському районах. На місці зараз працює кореспондентка Т С Н Юлія Бойко. Маємо її на зв'язку. Юлю, розкажи про масштаби руйнувань, що зараз на місці влучань відбувається.
Вітаю, Святи. Цієї ночі росіяни атакували місто сімнадцятьма ударними дронами Б П Л А типу «Герань». Під атак удари були масштабні, масовані та точилися навколо житлових кварталів. Усього було зафіксовано дванадцять місць влучань в чотирьох районах міста. Це Київський, Основ'янський, Салтівський та Слобідський район. Зокрема, міський голова Харкова каже, що це антирекорд для міста. Таких масштабів атаки ще тут не було. Зокрема, під ударами були і приватні будинки, і багатоквартирні будинки, і цивільна інфраструктура. Зокрема, у Слобідському районі під ударом були житлові будинки, там спалахнула пожежа і горіли автівки, припарковані поблизу.
И мы услышали шахеды.
Ми почули шахеди. Спочатку їх почули та вийшли в коридор, а потім вже почули, як воно вибухало і вилетіли вікна.
Сначала мы услышали, как они летят, и уже привычка выходить в коридорчик. Мы вышли в коридор, а потом уже услышали.
В районі вибуховою хвилею посікло магазин і житловий будинок. Там зайнявся дах двоповерхівки. А на Салтівці безпілотник вдарив у землю. Там пошкоджені будинки та машини на подвір'ях. На одній з локацій знайшли вибухонебезпечний предмет. Він не розірвався і тепер його досліджують вибухотехніки.
Після того, як в Києві були такі виявлені заряди, то нам потрібно бути дуже і дуже обережними, бо все може бути. І поки що не відпрацювали взривотехніки, неможливо приходити і е, брати щось, або поряд знаходитись.
сорок сім людей звернулися по медичну допомогу, однак ця цифра може збільшуватись. чотирнадцять людей отримали тілесні ушкодження, порізи від скла, від уламків. Ще тридцять одна людина з гострою реакцією на стрес. Вісьмох харків'ян було шпиталізовано до медзакладів міста. В них середня ступінь тяжкості, серед них є і одинадцятирічна дитина. Зокрема, цієї ночі роботи було багато у всіх. Карети швидкої, рятувальники працювали усю ніч попри небезпеку повторних ударів. Ну а зараз на місцях влучання працюють комунальники, рятувальники, які усувають наслідки атаки, а також допомагають містянам прибирати в їх оселях. Свята.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондентка Т С Н Юлія Бойко про нічну атаку по Харкову. Майже півсотні людей постраждали від цього дронового удару.
Вибухова ніч в Криму та в Краснодарському краї. Армія країни-агресорки повідомляє, що їх атакували сто сімдесят дронів, вісім крилатих ракет Storm Shadow і три ракети «Нептун», ну і ще чотирнадцять безекіпажних катерів. На окупованому півострові довелося перекривати Керченський міст, а по всьому Криму оголошували тривогу. Очевидці повідомляли про звуки вибухів та роботу російської П П О, зокрема в Червоноперекопському районі, в Керчі, в Феодосії. На в'їзді до незаконного Керченського мосту через атаку утворилися затори. Кілька Б П Л А полетіли далі до Краснодарського краю через роботу російських засобів П П О і ребів. Є влучання в кілька житлових будинків в Новоросійську. Момент вибуху посеред багатоквартирного будинку зафіксували на камери. Після влучання зайнялася одна з осель, чотири людини постраждали. Гаряче цієї ночі було і в Ростовській області. Телеграм-канали повідомляють про падіння уламків дронів на два будинки. Окрім того, що не менше п'ять вибухів чули в курортному містечку Анапа. Там також є влучання в помешкання росіян. Українська сторона поки що ніяк не коментувала ці удари. Максимально прискорювати створення української балістики – це головне завдання на сьогодні, заявив президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. За його словами, саме далекобійні спроможності Збройних сил і є головною гарантією безпеки України. Також глава держави провів нараду щодо розвитку військової авіації, передусім того, що стосується літаків еф шістнадцять, які вже є в Україні, і тих, які мають прибути найближчим часом. За словами Зеленського, ухвалено деякі кадрові рішення, які мають підсилити управління військовою авіацією.
Були доповіді про забезпечення наших бригад, про комплектацію наших підрозділів, також дуже детально про українську ракетну програму, наші ракетні розробки, наші виробництва. Завдання максимально прискорювати створення нашої української балістики. Наша далекобійність – це чітка та ефективна гарантія безпеки для України.
Кожен кілометр захопленої української землі коштує Росії життя двадцяти семи солдатів, підрахували журналісти бі бі сі. В бій кидають рекрутів, які проходять лише місяць навчання перед відправкою в Україну. А відтак темпи наступальних операцій помітно впали, пише Інститут вивчення війни. Якщо торік в листопаді окупанти просунулися вперед на вісімсот квадратних кілометрів, то вже в квітні цього року лише на сто сімдесят п'ять. Найгарячіше на Покровському відтинку. Український генштаб лише за минулу добу зафіксував там вісімдесят три атаки. Непростою залишається ситуація на Лиманському напрямку. Тривають бої неподалік Мирного та Зеленої долини. Лізуть росіяни і на Курщині. Там від учора відбили двадцять атак противника. А ще на Південному фронті захлинулись одинадцять ворожих штурмів. Вдалося знешкодити чотири танки окупантів і сорок вісім артилерійських систем. Загалом ж на фронті минулої доби сталося двісті шістнадцять боєзіткнень.
Дональд Трамп перетворив себе на папу Римського. Американський президент в своїй соцмережі Truth Social оприлюднив фото в образі понтифіка. Світлину створено за допомогою штучного інтелекту і її перепостили на офіційному акаунті Білого дому. Трамп зображений в традиційному білому образі очільника Святого Престолу. В католицькій церкві поки що допис політика не коментували. Після смерті Франциска журналісти вже питали президента США, кого б він волів бачити папою. Політик начебто жартома відповів, що він і сам би хотів би ним стати, і що це був би його вибір номер один. Але потім додав, що немає особливих преференцій, хоча назвав одного з американських кардиналів хорошим.